Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І нарешті я розпочинаю знімати черговий епізод, чергову серію виконання завдань вишивальниці, сто п'ятдесят завдань вишивальниці, баночки від Твоя банка та Ірина Україна. Подивіться, як цей сухоцвіт пасує до кольорів баночки. Дуже люблю я знімати відео, коли в кадрі якась квітка. Так, ну і давайте не будемо витрачати час, його в мене небагато. І давайте відкривати завдання. Так, я люблю цей момент. А завдань в баночці менше і менше. триста хрестиків на патріотичному сюжеті. Угу. Добре. Є в мене одна ідея. Так, добре. Знову жовта. Значить, третю витягну рожеву. чотириста хрестиків на дереві. А що тут мається на увазі? Вишивка на дерев'яній основі? Чи вишиваємо на дизайні з деревом? А можливо, є вибір? Треба подумати. І відкриваємо червоний. тисяча двісті напівхрестиків на будь-якій роботі. Напівхрестиків. Угу. Добре, мені потрібно подумати. Я повернуся до вас. Не перемикайтеся. Ну що ж, я визначилася майже з усіма завданнями, і тисяча двісті напівхрестиків я буду вишивати на ось цьому чудовому лавандовому дизайні, лавандовому серці Lavender Twilight, лавандові сутінки від FairyQ. Ось прев'ю. Тут в мене вишито трохи більше, ніж сорок відсотків, і тут є напівхрестики.
Досить багато, тому тисяча двісті напівхрестиків, мені здається, тут дуже мені будуть у нагоді. Не можу я зараз продовжити вишивати свій дизайн спомин гортензії, тому що там напівхрестиків немає. А ось тут є, тому буду виконувати. Друге завдання – це вишивка патріотичного дизайну, триста хрестиків на патріотичному дизайні. Я думала і дійшла до висновку, що ж патріотичний дизайн – це не лише жовто-блакитні кольори, а й те, що пов'язано з нашою автентичністю, зокрема з вишиванками, з орнаментами. І нещодавно я собі придбала ось такі наборчики. Це новинки від чарівної країни Wonderland Crafts. еф ел бі бі сто п'ятдесят сім браслет і еф ел бі бі сто сорок чотири чокер. Браслети від чарівної країни я вже вишивала. Трошки вони були тонші. Цей дуже цікавий тим, що він досить широкий. Ну а чокер я дуже давно собі хотіла. Бачите, такі кольора морської хвилі, мені вони дуже подобаються. Тому не знаю саме на якому з цих дизайнів я буду вишивати. В завданні було триста хрестиків. Багато хто скаже, що це має бути шістсот бісеринок, можливо, й буде. Хоча я неодноразово вже говорила і повторюся, що я не вважаю, що аж дві бісеринки еквівалентні одному хрестику. Я не вважаю, що одну бісеринку пришити легше, ніж вишити один хрестик. Тому я, в принципі, вважаю, що один до одного, тобто триста бісеринок має бути, але якщо я не зможу відірватися від вишивки, то, мабуть, буде і шістсот тут бісеринок вже в відповідному співвідношенні. Тут вишивка, бачите, на штучній шкірі і дуже гарні кольори. Так і хочеться одразу відкрити набір і вишивати. Почну, мабуть, з чокера, тому що браслети я вже раніше вишивала. Але подумаю, нехай це для вас буде той чи інший сюрприз. Ще в мене залишилося завдання вишити чотириста хрестиків на дереві. І от е, я ще думаю, чи це означає на дереві як на рослині, тобто дерево вишивати, чи на дерев'яній основі. А якщо на дерев'яній основі, то в мене є декілька варіантів того, що я хочу вишивати. Тому це нехай для вас буде також сюрприз, що ж я оберу. Дерево як рослину, дерево як основу, ну і який саме дизайн. Поки що усе. Завданнями я задоволена. Звісно, я це виконую не за один тиждень, тому коли вийде відео, то вже прийде певний час. Ну а ви не перемикайтеся.
Проміжне включення. Не усі я ще зараз вам покажу завдання, тому що якось дуже довго вони в мене виконуються. І зараз покажу, що ж я навишивала. Я вам говорила, що тисяча двісті напівхрестиків планую вишивати на ось цьому дизайні Lavender Twilight, лавандові сутінки. Я називаю лавандове серце від FurQ. І я вам говорила, що напівхрестики я буду вишивати саме на цьому дизайні, що тут їх багато. Їх тут дійсно виявилося немало. Ось подивіться, ось ця, ось ця нижня частина в мене навишивалася напівхрестиками. Трошки я тут вишивала і хрестики для того, щоб правильно порахувати і розташування напівхрестиків. Бачите, тут в мене навіть таким самим кольором були випадки, вишивалися спочатку хрестики, а потім і півхрестики, тому що потрібно було до них дорахуватися, добратися, і дуже велику відстань невишитого я не хотіла рахувати і побоювалася, що помилюся. І в результаті показую вам ось так, в мене на цій роботі відшилися усі напівхрестики. Тут я рахую лише напівхрестики, тому що таке завдання. І я вишила їх усі, що залишалися, що тут були всього п'ятсот п'ятдесят один напівхрестик. І зараз ця робота в мене вже вишита не на п'ятдесят, а на п'ятдесят п'ять відсотків. Говорила, я говорила, що буду її відкладати до наступного року, але зараз вже точно відкладу і наступного року буду фінішувати, тому що цього року у мене ще є плани, що мені обов'язково потрібно фінішувати цього року, і я не зможу і те, і те фінішувати. Ось так. Але, як ви розумієте, п'ятсот п'ятдесят один напівхрестик – це не тисяча двісті напівхрестиків, тому я вирішила продовжити і повишивати напівхрестики ще на ось цьому дизайні. Це конвалії від Марії Бровко. Вставлю вам прев'ю, хто забув цей процес, тому що давненько я його не брала в руки, хоча саме ось цей процес має бути фінішем в мене дві тисячі двадцять п'ятого року. Я це планую, тому що на наступний рік я хочу якусь іншу квітку з цієї серії Марії Бровко вишити. Тому цього року конвалії мені потрібно дошити. І тут я також вишила усі напівхрестики, які мені залишалося вишити, але їх також недостатньо виявилося, всього сто двадцять п'ять напівхрестиків.
І мені довелося шукати ще один дизайн, де є напівхрестики для того, щоб довишивати. Мабуть, зараз для когось це буде величезний сюрприз і величезна радість. Я взяла свій чобіток Christmas Sledge Stocking від Dimensions. Я не взяла з собою прев'ю з набору, не побіжу вже, вставлю вам ось тут прев'ю, що це за чобіток, хоча він настільки популярний, що думаю, що можете і здогадатися. Його вишивала моя подруга Варя, вишила. Його вишивала моя подруга Лариса, вишила. Зараз моя подруга Оля вишиває. Я впевнена, скоро вишиє, а я поки що ні. Ну, нічого. Зате, ви бачите, ось блакитні півхрестики, і ось, і ось, і ось. Ближче вам покажу. Два кольори я використовувала, ось цей і ось цей. От майже по всій цій території я повишивала, і в мене вишилося дев'ятсот сімдесят вісім напівхрестиків. Тобто у сукупності в мене на трьох роботах вишилося тисяча шістсот п'ятдесят чотири напівхрестика. Тобто завдання я не лише виконала, але й перевиконала. Уявляєте, от ці тисяча двісті напівхрестиків мені потрібно було вишивати аж на трьох роботах. Ось так немало. Чобіток в мене вишитий вже понад п'ятдесят відсотків, але я розумію, що зараз хтось буде <laughs> незадоволений, але я відкладаю його на цей рік і ставлю в обов'язкові плани на наступний рік на завершення. Так, ви скажете, в цьому році він також був в мене в планах на завершення, але не так сталося, як гадалося, тому що були інші процеси, інші завдання. І сподіваюся, коли я буду підсумовувати підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року, ви зрозумієте, чому я не дошила цей чобіток. Ось так. Але це я вам звітувала лише щодо одного із завдань баночки, тому не перемикайтеся. Продовжую я звітувати щодо виконання завдань. І іншим завданням було вишити триста хрестиків на патріотичному дизайні. І я вирішила, що патріотичним дизайном у мене буде вишивка якогось такого орнаменту, який притаманний вишиванкам. І якраз я вам показувала, в мене були новинки від Wonderland Crafts, чарівної країни. Також патріотична тематика, тому що це наш виробник, який навіть назву переклав.
Раніше він мав назву «Волшебна страна», і я все ж таки вибрала вишивати чокер, тому що ще їх ніколи не вишивала. Тут, подивіться, сім кольорів бісеру. Використовую, до речі, також коробку, органайзер для вишивки бісером від Wonderland Crafts, чарівної країни. І мені було потрібно вишити триста хрестиків. Ну, якщо говорити один до двох, то це мало бути шістсот бісерин. Хоча, повторюся, я не вважаю, що потрібно рахувати один до двох, але я вишила більше. Ну, перш за все, чому я знаю, скільки я вишила, тому що моя подруга Лариса зробила мені перенабір цієї схеми з набору. Тут взагалі-то можна за посиланням, за ку ар-кодом скачати пі ді еф-схему. І вже з пі ді еф-схеми досить зручно зробити перенабір, що мені зробила Лариса. І я вже вишила цей чокер, наскільки ви думаєте, на п'ятдесят сім відсотків. І вишила я тут тисяча двісті дев'яносто бісерин. Ну, якщо вже дуже хочеться перевести один до двох у хрестики, це шістсот сорок п'ять хрестиків. Але, повторюся, я так не вважаю. І ось, подивіться, як вже тут в мене багато вишито. п'ятдесят сім відсотків. Самі розумієте, майже тисяча триста бісерин тут пришито на штучній шкірі. Мені залишається тут невеликий шматочок, але тут цікаво, що потрібно ще окремо от вишити ось такі ще два шматочки буде. І потім вже буде збірка. До речі, мене попросили потім зняти відео, як збирати цей чокер. Я, звісно, постараюся зняти це таке відео, вивчити все. Але, якщо чесно, я сама не знаю поки що, як його збирати, але буду розбиратися. Тому обіцяю, що знімлю таке відео. Ну а поки що давайте помилуємося, яка ж краса в мене виходить. Воно яскраве, воно тактильно приємно, його хочеться торкатися, так навіть стискати, гладити. Мені дуже подобається, що виходить, і думаю, що гарно буде виглядати дуже цей чокер. І ще одне завдання в мене було, але це завдання, чесне слово, це вже буде читерство. Завдання було яке? Вишити п'ятсот хрестиків на дереві. чотириста чи п'ятсот?
Я зараз вам напишу на екрані цифру, бо це вже дуже давно було, бачите, я дуже довго якось виконую ці завдання. Цейтнот в мене на роботі, і в мене розпочатих дизайнів зараз на дерев'яній заготовці немає. Якогось такого процесу активного, де б було зображення дерева як рослини, в мене також немає, але вишивати на дереві потрібно. Ну і давайте з вами подумаємо, яка може бути альтернатива дереву, але щоб це було і дерево. Ну, це вишивка на перфорованому папері. Папір же в нас робиться з дерева, з дерева. Крім того, я вишивала на ось такому от дереві, на дерев'яних п'яльцях від, знову ж таки, чарівної країни Wonderland Crafts. Багато в мене в цьому відео чарівної країни. Ну, закриваю я завдання щодо патріотичної вишивки. І використовую я також ще й органайзер, інший для вишивки бісером від чарівної країни Wonderland Crafts, який мені моя подруга Оля подарувала. Тут в мене ножиці, ще багато бісеру, і трежерсів, і стеклярису, і ниток, тому що має в результаті вийти ось така чудова іграшка. Це Mill Hill, Mill Hill бі ті шість Wisteria Tassel, китиця або ліхтарик, як ми його називаємо, Вістерія гліцинія. Вот, Stitched and Beaded Tassel. Орнамент іграшка, яка вишивається хрестиками та бісером. І виходить така китиця. І в мене поки що все відшито. Дерево в мене замінив папір, який також робиться з дерева. Все ж таки, тут хрестики, тут бісер, бісер як петіт, так і звичайний, тут стеклярус, тут трежерси. Ви тільки но подивіться, яка краса. Але найскладніше тут мені ще буде завдання це зібрати. Ну, це не перша вже е, така збірка в мене. Я вже і вишивала, і збирала ще два таких ліхтарика. Вставлю вам зараз фото на екран. Це має все ж таки вже свідчити про те, що я їх вмію збирати, але чомусь кожного разу якось ніяково мені. Ну, поки я його не зібрала, у цьому році маю зібрати. Ось також ще таке завдання, яке має бути в цьому році завершено. Так само, як і чокер має бути в цьому році завершено, зібрано і ще й знято відео. Це я вам пояснюю, чому я не можу завершити усі ці процеси, які І хотілося б мені завершити. Скільки тут хрестиків, бісеринок, стеклярусин, трежерин, я не можу порахувати, але я думаю, що та кількість, яка була у завдання, тут перекрита, тому що, ну, ви бачите, вишито тут немало. Мабуть, нарешті я виконала ці завдання, нарешті, тому що я вже думала, <laughs> ніколи не знімлю це відео. Затягнулося воно в мене, звісно, але краще пізніше, аніж ніколи. Буду я розпочинати знімати наступну серію баночки і потрохи виконувати завдання і, звісно, показувати вам. Сподіваюся, що вам подобається цей формат, все ще подобається. Вже не так багато завдань залишилося у баночці, але ще є. Ну а поки що будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!